Привіт, друзі! Sportland Carnaval у нас наразі і 10 квестів. Що ж, не будемо гаяти часу, починаємо. Беремо квест ось у цього NPC. Натискаємо на українську як на клавіатурі, щоб активувати режим бігу. Одразу раджу вам всі квести, які ви тільки бачите, брати скопом. Це значно полегшить вам проходження та і час на проходження цієї карти. Бо бігати доведеться туди-сюди, ну, дуже часто. Тому краще вже зразу ж взяти усі квести, які ви бачите. Бігаємо, розмовляємо з NPC, в принципі, тут нічого складного немає. Найголовніше, що бути трошечки уважним і дивитися, куди нас ведуть наші квестики. Проходив цю кімнату поодинці, в принципі, квест за квестом, і зрозумів, що, ну, дійсно буде набагато швидше. Тут, до речі, другий варіант відповіді. Набагато швидше буде проходитися кімната, якщо всі квести взяти разом. Квест з рубінами. Сюди ми ще повернемося. Поки бігаємо, слухаємо гарну музику, стараємося не падати, як я щойно це зробив. Та насолоджуємося крутою музикою, і поки ви її слухаєте, хотів би вам нагадати, що в мене на каналі є плейлист із проходженням усіх квестів, які доступні наразі по сендбоксу. Також кожного дня проводяться стріми, прямі трансляції різних ігор. А стріми починаються після 19:00.
Тому приходьте, доєднуйтесь, поспілкуємося у прямому ефірі. Також прошу не забувати про вподобайки, про підписки на канал, якщо ви ще не підписані. Можна, до речі, також і друзів привести. І не все, що я тут знайшов. Ось. Квест виконано. Ще раз продивилися. Переконалися, що всі квести ми виконали. Друзі, якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте їх у коментарях. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.